Всім привіт! Сьогодні в нас огляд силіконового чохла з щільним обідком. Стильний та одночасно стриманий чохол, який підійде як для чоловічого, так і для жіночого телефона. Конструкція складається з кольорового силіконового обідка та прозорої полікарбонатної спинки. Обидва матеріали міцні та стійкі до деформації. Під час падіння смартфона з невеликої висоти чохол амортизує. Таким чином він уберігає кути, торці та тильну панель від пошкоджень. Функціональні кнопки закриті спеціальними дублюючими вставками, вони виключають потрапляння пилу та вологи всередину. А для камери передбачено виріз із завищеними бортиками, які не дозволяють об'єктивам дряпатись об стіл. А щоб не пропустити новинки нашого магазина, підписуйтесь на наш YouTube канал.